Господь, хто два рази з'являвся Соломону, наказував йому залишатися вірним Богу Ізраїля. Та серце царя, підкорене спокусами багатства, розкоші та численних жінок, відвернулося від істинного Бога та схилилося до ідолопоклонства. Це розгнівало Господа, і він втретє з'явився Соломону, щоб оголосити свій вирок. За невірність заповіту і нехтування Божими постановами Господь сказав, що після смерті царя Соломона царство буде розділене. А за життя царя Соломона Бог поставив трьох ворогів, двох зовнішніх і одного внутрішнього. Про це йдеться в 11 розділі першої книги царів, який ми сьогодні будемо читати. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа благословити наше дослідження Його Слова. Перша царів, 11 розділ, вірші 14 по 16. І поставив Господь Соломонові за противника едомлянина Гадада, він із царського насіння в Едомі. І сталося, коли Давид був з Едомом, коли Йоав, начальник війська, пішов поховати трупи, то він повбивав кожного чоловічої статі в Едомі. Бо 6 місяців сидів там Йоав та весь Ізраїль, аж поки він не вигубив кожного чоловічої статі в Едомі. Гадад належав до царського дому Едому. Він був нащадком Ізмаїла, сина Авраама від єгиптянки Агар, про що записано в 25 розділі книги «Буття» у родоводі Ізмаїла. Ненависть Гадада до народу Ізраїля, напевно, посилилася через жорстоку війну між ними. Гадад чекав моменту, коли він міг помститися. Перша царів, 11 розділ, вірші 17 по 18. І втік Гадад, він та з ним мужі едомські, зо слуг його батька, щоби піти до Єгипту. А Гадад був тоді малим хлопцем. І встали вони з Мідіяну і пішли до Парану. І набрали вони з собою людей з Парану, та й прийшли до Єгипту, до фараона, царя єгипетського. А той дав йому дім та призначив йому утримання і дав йому землю.
Гадад врятувався, втікши до Єгипту. Фараон надав Гададу притулок в Єгипті. Причиною такої прихильності фараона було не тільки те, що Гадад належав до царського роду Едому, а також те, що він мав єгипетську кров, так як він походив від Агар, хто народила Аврааму Ізмаїла. Агар теж була єгиптянкою. Перша царів, 11 розділ, вірші 19 по 20. І знайшов Гадад велику милість у фараонових очах, і він дав йому за жінку сестру своєї жінки, сестру цариці Тахпенеси. І породила йому сестра Тахпенеси сина його Генувата, а Тахпенеса виховала його в фараоновому домі. І був Генуват у фараоновому домі серед фараонових синів. Гадад став улюбленцем фараона. Фараон віддав сестру своєї жінки за Гадада, а пізніше свою дочку за царя Соломона. Перша царів, 11 розділ, вірші 21 по 22. І почув Гадад в Єгипті, що Давид спочив із своїми батьками, та що помер Йоав, начальник війська. І сказав Гадад до фараона: «Відпусти мене, я й піду до свого краю». А фараон йому відказав: «Чого тобі бракує при мені, що ти оце хочеш іти до свого краю?» Та той сказав: «Ні, таки конче відпусти мене». Коли Гадад почув, що цар Давид та командувач його війська Йоав померли, він вирішив залишити Єгипет і повернутися до Едому. Наслідком опору Гадада було не лише те, що цар Соломон втратив повний контроль над сусіднім васальним царством Едому, але і те, що був перекритий його південний торговельний шлях. Перша царів, 11 розділ, вірші 23 по 25. І поставив Бог йому Соломонові за противника ще й Резона, сина Еліяди, що втік від Гададезера, царя Цови, свого пана. І зібрав він при собі людей, та й став провідником банди, коли Давид розбивав їх. І пішли вони до Дамаску, і усілися в ньому, і панували в Дамаску. І був він противником для Ізраїля за всіх Соломонових днів, а це окрім того лиха, що чинив Гадад. І бридив він Ізраїлем, і запанував над Сирією.
Ще одним ворогом Соломона був повстанець на ім'я Резон. Він походив із Цови, царства на південь від Дамаску. У другій книзі пророка Самуїла записано, як цар Давид переміг арамейців і зробив їх своїми рабами. З часом Резон разом з іншими повстанцями рушив до Дамаску, столиці Араму, і встановив там свій контроль. Наслідком опору Резона стало переривання зв'язків з північними країнами-сателітами. Після втрати контролю над Дамаском цар Соломон уже не мав можливості здійснювати нагляд над іншими північними регіонами. Перша царів, 11 розділ, вірші 26 по 28. А Єровоам, син Неватів, Єфремівець із Цереди, а ім'я його матері Церуа, жінка-вдова, був раб Соломонів, і підняв він руку на царя. А оце та причина, що він підняв руку на царя. Соломон будував Міло і поправив пролім у місті Давида, свого батька. А той муж Єровоам був відважний. І побачив Соломон цього юнака, що він роботящий, і призначив його над усіма носіями Йосипового дому. Ім'я Єровоама можна перекласти як «нехай народ буде великим». Завдяки своїй сумлінній праці Єровоам здобув прихильність царя Соломона, хто призначив його керівником усієї підневольної робочої сили племен Єфрема та Манасії, тобто над усім домом Йосипа. Єровоам походив із племені Єфрема, найвпливовішого серед північних племен Ізраїлю. Єровоам був не лише працьовитим, але і мужнім воїном. Згодом саме він став першим царем Північного царства Ізраїлю. Перша царів, 11 розділ, вірші 29 по 32. І сталося того часу, і вийшов Єровоам з Єрусалиму. І знайшов його на дорозі шилонянин Ахія, пророк. Він був одягнений в нову одіж, і обидва вони були самі на полі. І схопив Ахія за ту нову одежу, що була на ньому, та й подер її на 12 кусків. І сказав він до Єровоама: «Візьми собі 10 кусків, бо так сказав Господь, Бог Ізраїля. Оце я віддираю царство Соломонової руки і дам тобі 10 племен. А одне племено буде йому ради мого раба Давида та ради Єрусалиму, міста, що я вибрав його зо всіх Ізраїлевих племен».
Пророк Ахія походив із Шіло, що на горі Єфрема, місця, де вперше стояла скинія після входу ізраїльтян до обіцяної землі. Пророк Ахія також був одним із тих, хто записував літописи правління царя Соломона. Це можна дізнатися з 9 розділу другої книги Хроніки. Одного дня пророк Ахія зустрів Єровоама, коли той виходив з Єрусалиму. Пророк наочно продемонстрував йому майбутній поділ царства, розірвавши свою нову одежу на 12 шматків. Цей вчинок, без сумніву, глибоко вразив Єровоама. Пророк Ахія згадав лише одне плем'я, яке залишиться з нащадком Соломона. Але пророк дав Єровоаму лише 10 із 12 шматків розірваного одягу. Це вказувало, що до племені Юда приєднається ще одне плем'я. Цим племенем було плем'я Веніамина, яке стало невід'ємною частиною Південного царства. Виникає питання щодо племені Симеона, якому Ісус Навин виділив 18 міст у межах землі племені Юди. Чому плем'я Симеона не було включене до Південного царства? Найвірогідніше пояснення полягає в тому, що ще до поділу царства багато, а можливо і більшість симеонців переселилися на північ, до території Єфрема та Манасії. У другій книзі Хроніки плем'я Симеона згадується поруч з Єфремом і Манасією, що вказує на їхню тісну географічну та історичну спорідненість у той період. Причиною такого переселення, ймовірно, було незадоволення народу племені Симеона своїм становищем серед інших племен, адже йому були відведені лише окремі міста в межах Юди, тоді як усі інші племена отримали власні території. Такий їхній статус відповідав пророцтву Якова, хто передбачив, що Симеон буде розсіяний в Ізраїлі. Про це можна читати у 49 розділі книги Буття. Перша царів, 11 розділ, вірші 33 по 34. Це тому, що вони покинули мене і вклонялися Астарті, сидонській богині, і Кемошеві, богові Моавському, та Мілкомові, богові Амоніцькому, і не пішли моїми дорогами, щоби виконувати добре в моїх очах, і постанови мої та заповіді мої, як батько його Давид.
Та не візьму я всього царства з руки його, бо оставлю його володарем по всі дні життя його, ради раба мого Давида, що я вибрав його, який додержував заповідів моїх та постанов моїх. З цих віршів ми дізнаємося, що не тільки цар Соломон, але і увесь народ Ізраїлю відвернувся від Господа та почав поклонятися ідолам. Перша царів, 11 розділ, вірші 35 по 37. І візьму я царство з руки його сина, та й дам його тобі, оті 10 племен. А синові його дам одне племено, щоби позостався світильник рабові моєму Давидові по всі дні перед лицем моїм в Єрусалимі, місці, що я вибрав собі, щоби там перебувало моє імення. А тебе я візьму, і ти будеш царювати над усім, чого пожадає душа твоя, і ти будеш царем над Ізраїлем. Вираз «світильник Давида» раніше зустрічався в 21 розділі другої книги Самуїла. Цей вираз стосується нащадка царя Давида на троні. Слово, яке перекладене як «світильник», в єврейській мові є слово «нір», що також може означати ярмо. Ярмо символізує владу та панування. Його вживання в уривках Старого Заповіту підкреслює, що цар Давид, його нащадки та, зрештою, остаточний цар з дому Давида були Божими обраними слугами-царями, поставленими за божественним задумом і з божественно визначеною метою. Вони мали обраний народ і обіцяну землю для свого царства, а кінцеве правління мало бути вічним і досконалим під владою істинного та вічного царя з дому Давида, Ісуса Христа. Божий задум здійсниться, незважаючи на непослух царя Соломона. Подібно до світильника, що безперервно горить, народ Ізраїля залишається вічним свідченням Божого вибору Давида, хто походив із племені Юди. Дім Давида буде покараний, але не знищений. Соломон справді виявився грішником. Однак саме через Давидову лінію мав прийти Христос, хто є Спаситель грішників. Перша царів, 11 розділ, вірші 38 по 39.
І станеться, коли ти слухатимешся всього, що я накажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в очах моїх, щоби виконувати постанови мої та заповіді мої, як робив раб мій Давид, то я буду з тобою, і побудую тобі міцний дім, як я збудував був Давидові, і дам тобі Ізраїля. І буду впокоряти Давидове насіння ради того, тільки не по всі дні. Так само, як і обітниця дана Соломону, ця обітниця дана Єровоаму була умовною. Давидове насіння буде впокорене Господом, аж поки не прийде Месія, під владою кого весь Ізраїль знову об'єднається, як це було за днів Давида та Соломона. Перша Царів, 11 розділ, 40 вірш. І шукав Соломон, щоби забити Єровоама. І встав Єровоам і втік до Єгипту, до Шішака, єгипетського царя. І пробував він в Єгипті аж до Соломонової смерті. Пророцтво Ахії стало відомим царю Соломону, хто намагався знайти і стратити Єровоама. Причина, через яку цар Соломон прагнув убити Єровоама, у тексті прямо не зазначена. Можливо, Єровоам намагався самовільно здійснити пророцтво і захопити владу, або ж зробив щось інше, що викликало гнів царя. У результаті Єровоам був змушений втікати від Соломона. Як і Гадад, Єровоам втік до Єгипту. Згадка про єгипетського царя Шішака є першою згадкою фараона на ім'я в усьому Святому Писанні. Саме цей Шішак згодом здійснив похід на Єрусалим за днів правління Ровоама, про що записано у 14 розділі першої книги царів. Єровоам отримав від Господа умовну обітницю царювання над усім, чого пожадає його душа. Єровоам отримав від Господа умовну обітницю бути царем над Ізраїлем. Але Єровоам не оцінив цієї Божої обітниці і зрештою втратив царство. Якою ж іншою могла би бути його особиста доля та подальша історія народу Ізраїля, якби він залишився вірним Господові? Однак Єровоам залишив по собі сумну спадщину. Його запам'ятали як того, хто ввів Ізраїль у гріх.
Бог казав, що буде впокоряти нащадків Давида, але не навіки. Кінець тому впокоренню розпочався з народженням Ісуса Христа, Сина та одночас Господа Давида, хто ще прийде царювати над усім Ізраїлем. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.